Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні в нас буде легкий рецепт, бистрий, але дуже смачний. Це у нас будуть курячі котлетки, дві курині грудки, два перці. Ось отакі гарні, їх потрібно почистити від серединки, гриби, шампіньйони, часничок, манка потрібна буде декілька ложок і невеличка цибулина. Зараз все кришимо, дрібнемо. Філе тут грам десь 902, бо такі, бачите, не маленькі. Філе ми пускаємо або через м'ясорубку, коротше, робимо з неї фарш. Це на крупну терку перці, гриби на крупну терку і цибуля на крупну терку. Дрібнемо. Це вже подрібнено. Дивіться, отут цибуля і гриби. Добавляю сюди м'ясо подрібнене, м'ясо і тут часник. Добавляю сюди перець натертий. Є. Два яйця. Солі додаємо потрошку. Ну, я десь приблизно неповна чайна ложечка. Вимішуємо. І тільки після того, як ми побачимо, якої консистенції у нас оця суміш, тільки після того ми з вами додаємо манку, щоб знати, яка кількість. Перці бувають соковитіші, бувають ні. Ну, так само всі абсолютно овочі. Через те спочатку гарно вимішуємо. Котлети ми будемо ліпити хоч на сковороду, а оце я частинку зроблю в аерогрилі, вони там теж надзвичайно смачні. Наш фарш, мочаємо руки. Ось, дивіться, як гарно виходить. І отак кладемо котлетку. В аерогрилі будуть теж бомбезні, через те робимо. Воно не має бути абсолютно тверді, такі як інші. Це просто котлетки, як я їх називаю, котлета ніжність. Не потрібно нам, щоб вони були такі, знаєте, як я кажу, забиті, як гудрон. А це будуть котлетки такі, як треба. Поки формую, дякую вам за те, що ви зі мною. Спасибі велике, що заходите на канал, дивитесь мої рецепти. Завжди вас чекаю.
І завжди пишаюся тим, що в мене піднімається, піднімається кількість підписників. Надіюсь, разом з тим підніметься і кількість переглядів. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте, завжди чекаю. Посмажила я всі наші котлетки. Дивіться, яка краса. Оце сковорода, оце на аерогрилі. Дивіться. Люди добрі, це вартує того, щоб його їли. Дуже смачно і дієтично, і кому треба до загального столу, нема питань. Робіть, смакуйте, вам буде до смаку. Я вам це обіцяю. Легко, швидко і надзвичайно смачно. Ще раз повторюсь, підписуйтесь, дуже велике вам спасибі та до скорої зустрічі!